Що можна зробити зі старого ситечка і ниток? Я знайшла такий прикол на Пінтересті і таке ситечко на барахолці. Ще в мене є різні ниточки і зразок вишивки з району Бучача тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. В моєї голки завелике вушко, і вона погано проходить. Подбайте, щоби вам було легше вишивати. Це буде моя інтерпретація старовинної вишивки. Зав'язую вузлик. Початок покладено. Довершую центральну лінію. В цій вишивці багато кіл однакової величини. Моїм орієнтиром будуть десять копійок. Ого, дві тисячі тринадцятого року! Раритетненько. Вишиваючи ці кола, дізналась, що вони – знаки сонця і символи гармонії. Цей зразок із книги збереженої вишивки Галичини і Буковини у Відні. В ній понад п'ятсот робіт. Їх створили українські жінки, перебуваючи в австрійських таборах для інтернованих під час Першої світової війни. Спонукала жінок до цього Ольга Бачинська. Її чоловік мав урядову посаду у таборі для українських виселенців, а Ольга опікувалась людьми як волонтерка. Крім того, вона визбирувала скарби української вишивки, діставала полотно, нитки, платила жінкам за роботу. І їй вдалося у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році організувати виставку українського народного мистецтва у Відні. Так вона змогла заявити світові, що українці існують, мають багату культуру та прагнуть до самовизначення. А це я радію, що зробила більшість роботи. А поки я в зручній вже піжамці допрацьовую, важливе нагадування. Донатьте на Зе Се У і ставте мені вподобайки. Вирішила зупинитись ось тут і лишити трохи незавершеності і текстури ситечка. Буде в мене на кухні за прикрасу. До речі, це був канал Гигилина. Дивіться мої інші відео.